Дякую тобі, що відстоюєш незалежність моєї країни.
Дякую захисникам України за кожен новий день. Ви найкращі, ми в вас віримо. Хай вас береже Бог.
24.02. Ранок, країна ще спить, небо дрижить від напруги, миру лишається мить. Далі сирена, тривога, діти шепочуть: війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина. Далі сирена, тривога, діти шепочуть: війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина. Далі беруться за зброю хлопці й дівчата мої, сильні й готові до бою, гинуть за рідні краї. Як нам таке пережити? Як залишитись людьми? Пахнуть могилами квіти, пахнемо помстою ми. Як нам таке пережити? Як залишитись людьми? Пахнуть могилами квіти, пахнемо помстою ми.
Дякую нашим захисникам, нашим Україні.
Солдате, воїне, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружина, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що тихе небо наді мною, що я війни не відчуваю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну.
Повертайся живим, ми тебе чекаємо.